Україна активно готується до посівної кампанії двадцять двадцять три, і Одеська область не відстає від інших. В останні роки аграрії виявляють особливий інтерес до нових для регіону культур. Перспективи вирощування на півдні України інжиру та мигдалю обговорили вчені Одеського державного аграрного університету разом із виробниками продукції. Зустріч відбулася у Вірменському культурному центрі імені Леона Калустьяна.
Կարմիր, կարմիր տոտիկներով, կշորորած ճուտիկներով, սիրունիկ, սիրունիկ, սիրունիկ նախշուն կաքավիկ։
Ось так привітно з національними піснями та екзотичним частуванням вітають візитерів у Вірменському культурному центрі. Тут відбувається імпровізована дегустація малопоширених плодових субтропічних культур, таких як інжир.
Тут ми бачимо і варення, і що цікаво, бачите, воно ось таке золоте і е, цілий інжир. Ми ще е, працюємо над рецептурою, хочемо, щоб, наприклад, його можна фарширувати мигдалевим горіхом або будь-яким горіхом.
Весь представлений інжир вирощений на Одещині. Співробітники аграрного інституту самі збирали його у нечисленних аматорських садах села Мирного Біляївського району та Фонтанки.
Ось це також інжирне варення, але воно другим способом переробки. І маринований інжир ми в цьому році вперше спробували, але ми вважаємо, що так як інжир є невибагливою субтропічною культурою, майбутнє саме в умовах зміни клімату, диверсифікації сільського господарства, майбутнє за цією культурою.
Також на заході агровчених українські виробники представили мигдальну олію холодного віджиму. Її виготовили із сировини, вирощеної в Одеському регіоні на землях Бессарабії.
Хочу сказати, що дана олія, вона не містить амігдалинової кислоти, вона придатна для споживання. Ми звикли до зерна, ми звикли до інших житніх культур, а ця культура, вона тільки впроваджується в систему, скажімо так, культур в Україні, тому я вважаю, що за мигдалевою кісточкою є майбутнє. Нещодавно на одному з семінарів нами було представлена наша олія мигдалева і олія з Арабських Еміратів. І я вам скажу, що всім сподобалась наша олія.
Зміни клімату та глобальне потепління сьогодні дозволяють одеським фермерам вирощувати незвичайні для регіону культури, пояснюють вчені.
Інжир – це мало поширена культура, але це культура теплих регіонів, теплих країн, скажімо так. І у нас в Україні вона була дуже поширена в Кримськ, на Кримському півострові, в Криму. Але в зв'язку що, з тим, що клімат змінюється, і вже з кожним роком клімат теплішає, і у нас, якщо раніше зона ризикованого землеробства була, це південь України, це Херсонщина в першу чергу, то зараз вже е, Теплий клімат простягається вже і на більш центральні, північні райони.
Імпортним інжиром одеситів не здивувати. Однак є всі умови, щоб замінити іноземну продукцію місцевою, впевнені фахівці.
І на привозі, на одеських ринках інжиру багато, але більша частина цього інжиру – це походження з інших країн. Але на то ми і наука, на то ми і науковці для того, щоб впроваджувати, поширювати, а перед тим, як ми будемо впроваджувати, нам потрібно це апробовувати.
Одеські аграрії з цікавістю знайомляться з новими культурами та беруть їх у роботу. Процес вирощування та переробки активно обговорюють у соцмережах. Поки що невеликі приватні виробництва, але перспективи нового напрямку багатообіцяючі, впевнені фахівці.
Люди м, пропонують е, ч- живці, е, посадивний матеріал, пропонують е, свою вже продукцію. Це якесь крафтове виробництво, е, але сьогодні ми за те, щоб пропонувати, хто, е, можливо, е, має можливість і невеликі площі землі, один-два гектара, і думає, ну, як поступити в цьому разі, ми пропонуємо е, закладати плантації інжиру з науковим супровідом і з рекомендаціями.
У субтропіках інжир формує три врожаї на сезон, в Україні – два, що теж непогано, кажуть вчені. Сьогодні фахівці Одеського аграрного університету починають працювати над великим науковим проектом «Інжир України», в рамках якого ближче познайомлять аграріїв із цією культурою та перспективами її виробництва, зокрема економічними.